Чао, бамбіни! Отже, знову ми з вами зустрілись на телеканалі ТВА. І тепер кожної неділі о 12:00 я радо зустрічатимусь разом з вами. До речі, якщо ти теж хочеш приєднатись до веселої команди сучасних бамбін, заходь на сайт jam.cv.ua, напиши про себе і, можливо, саме ти станеш ведучим в наступній програмі. Кажуть, що ця гра не просто забава, а серйозне спортивне змагання. Вона допомагає розвивати лідерські якості, цілеспрямованість та наполегливість. І, звісно, вона джерело позитивних та радісних емоцій. Я вас заінтригувала? От і мене Маріна Тодораш також. Та вже за мить вона розкриє цю маленьку таємницю і разом з вами помандрує у світ сучасних розваг.
Привіт! Щиро рада зустрічі з вами. Адже сьогодні я, Маріна Тодораш, пропоную вам класно розважитись і пограти зі мною у боулінг. Боулінг від англійського bowl – куля. Це заодно і олімпійський вид спорту, і одна з найпопулярніших ігор у світі. Найбільше боулінг-клубів знаходиться у США, Німеччині, Великобританії, Фінляндії, Швеції, Данії та Австралії. Шкода, що у цьому списку немає України. Та все ще попереду, адже популярність боулінгу у нас почала набирати обертів відносно недавно.
Come running back. Baby, you don't know me 'cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger.
Боулінг – це універсальна гра. Вона об'єднує людей різних за віком та соціальним статусом, з різними професіями та вподобаннями. Її однаково люблять як хлопці, так і дівчата. Одним словом, ніяких обмежень. Все, що потрібно, це майстерність рук, вміння зосередитись та розрахувати свої сили, терпіння, наполегливість, ну і, звичайно, бажання. Тому боулінг – це чудова знахідка для молоді, що хоче незабутньо провести час з друзями, активно відпочити та трохи відволіктися від такої серйозної справи, як навчання.
Over with someone new. They told you I was moving on over you.
You didn't think that I'd come back, I'd come back.
Та спершу маленький екскурс в історію. Боулінг вважається однією із найдавніших ігор людства. Щоправда, де і коли він виник, достовірно невідомо. Згідно з найпоширенішою із версій батьківщиною боулінгу, можна вважати стародавній Єгипет. Таку гіпотезу висунув британський антрополог Фліндерс Петрі. У 1903 році він натрапив на гробницю малого хлопчика, у якій знайшов предмети, що могли бути прототипом сучасного боулінгу, а саме кілька невеликих кам'яних м'ячів, три шматочки мармуру та 9 тонких кегель. Вчені встановили, що хлопчика було поховано ще у 5200 році до нашої ери. Це означає, що, можливо, перші гравці у боулінг з'явились ще 7 тисяч років тому. Але існує ще одна версія, згідно з якою боулінг виник на декілька тисячоліть раніше. Під час розкопок на одному з полінезійських островів знайшли рівний майданчик довжиною 18,228 тисячних метра. Саме таку довжину має сучасна доріжка для боулінгу. Можливо, це збіг, та якщо ні, то винахідниками сучасного боулінгу є нащадки переселенців із стародавнього Китаю, що тоді заселяли ці острови. Перша згадка про боулінг в нашій ері датується третім тисячоліттям. На думку німецького історика Вільяма Пеля, у той час в Німеччині практикували своєрідний релігійний обряд. Святі отці нібито боролись з язичництвом. Звідси і пішла інша назва гри – кегельбан. Минали роки. Багато народів світу вносили свій вклад в історію цієї гри. Ну а той боулінг, який ми знаємо сьогодні, сформувався наприкінці 19 століття в США. З того часу гра не зазнала ніяких суттєвих змін. Тож про правила гри. У кожному боулінг-клубі працюють інструктори, що навчають грати початківців. Але загалом правила гри є досить простими. Мета гри – це збити усі кеглі та набрати максимальну кількість очок. 10 кегель розміщуються у формі трикутника. Завжди потрібно цілитися у центральну кеглю. Кеглю номер 1. Щоб зробити вдалий кидок, перш за все необхідно правильно підібрати кулю. Кулі бувають різної ваги. Проте професіонали радять не надавати значення вазі. Головне, щоб кидати було зручно та отвори підходили саме для ваших пальців. Кулю треба тримати правою рукою, великим, середнім та безіменним пальцями. У боулінг можуть одночасно грати декілька чоловік. Одна партія для кожного гравця складається з 10 рамок, фреймів. В кожній рамці з першої по дев'яту гравець здійснює два кидки. Якщо не вибито страйк, а в рамці 10 Три кидки, якщо вибито страйк або спеа. Страйк – це коли з першого кидка забивають усі 10 кегель. Рамка закривається, гравцеві нараховується 10 балів. Плюс число кегель, забитих у наступних двох кидках на екрані, позначається знаком X. Спеа – це коли кеглі, що залишаються стояти після першого кидка, забиваються другим кидком. На екрані це позначається дві скобки та дорівнює 10 балів, плюс число забитих кегель у наступному кидку.
Kill you makes a fighter, footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. Thanks to you, I got a new thing started. Thanks to you, I'm not the broken hearted. Thanks to you, I'm finally thinking about me. You know, in the end, the day you left was just my beginning. In the end, what doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a
Пораду дівчатам. Перед тим, як збираєтесь до боулінг-клубу, не раджу робити манікюр. І на закінчення. Радійте перемозі, але у разі програшу не забувайте, що це всього лише гра. Навчіться програвати з гідністю, адже ви приходите грати в боулінг, щоб відпочити. Приємної гри! А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!
Цього року до різдвяних свят вітрини лондонського універмагу Герродс прикрасять принцеси Діснея, одягнуті в вечірні сукні роботи кращих світових дизайнерів. Наприклад, русалоньку одягнули Керен Крейг і Джорджина Чемпен із Марчезе, сплячу красуню Елі Сааб, Попелюшку Донателла Версаче. Якщо ти теж хочеш виглядати як принцеса, то наступна рубрика саме для тебе. Тож слово Ані Братко.
Чао, бамбіни! Сьогодні я, Анна Братко, розповіду вам, як модно одягатися. Цієї осені вам не обійтися без хутра, куртки, шарфи, рукавичок і навіть сумочки мають бути оформленням хутром. Серед модних кольорів чорний, сірий та білий у моді класика.
So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe. And all the other boys try to chase me, But here's my number, so call me maybe. You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave
Особливо актуальні смужка і крапка. Та не забувайте про яскраві речі. Також у моді різні капелюшки і шапочки. Для хлопчиків у моді теж класика в цьому сезоні. Вони мають виглядати як джентльмени.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe.
Одяг для зовсім маленьких має бути не лише гарним, а й зручними. От і все. Будьте завжди модними та яскравими. Па-па!
Нещодавно я наштовхнулась в інтернеті на цікаву сторінку. Там зображували, як змінюють зачіску, зовнішність, і зрозуміла, що не варто боятись. Тож фантазуйте і змінюйтесь разом із Аріаною Кердей.
Привіт! Сьогодні я розкажу вам про сучасний манікюр. Красиві руки завжди привертають до себе увагу.
Yellow diamonds in the light.
Доглядати за ними зовсім не складно. Достатньо правильно підпилювати нігті та користуватися спеціальним кремом. Отож розпочнемо.
Якщо немає спеціального крему, вдома можна використовувати оливкову олію.
But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Інколи мені так хочеться чогось особливого. Сучасний манікюр дозволяє створювати на нігтях справжнісінькі шедеври. І сьогодні такий шедевр для мене створить майстер студії краси «Імперія» Христина.
Shine a light through an open door. Love and life I will defy. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny.
But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 Shine a light through an open door. Love and life I will defy. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as your shadow crosses mine. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Ось такі класні кицьки оселилися на моїх нігтях. Я дуже задоволена. Думаю, завтра в школі всі подруги оцінять таку красу. Будьте модними і красивими разом з сучасними бамбінами. Па-па!
На вулицях жовтіє і опадає листя, тому місяць, що минає, і назвали жовтнем. Хоча його називали гризень, хмурий, зазимник. А мені особисто подобається інша його назва – весільник. Якось звучить найвеселіше. А мою подругу Аліну Семенюк осінь надихає на цікаві дизайнерські рішення.
Привіт, кажуть, що в кожній дівчинці живе талант дизайнера. І я думаю, що це правда. Тож спробуємо розбудити в собі ці здібності і навчимося створювати цікаві елементи декору, які можуть стати чудовим подарунком. А допоможу вам в цьому я, Аліна Семенюк. Сьогодні я розкажу, як зробити чудові дощечки для кухні. Вони стануть гарним доповненням будь-якого інтер'єру.
Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I.
А робити їх зовсім не складно, то все ж є деякі хитрощі, які пригодяться не лише для виготовлення таких дощечок, а й для виробів в техніці декупаж загалом.
My heart, we're going up, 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 up. We are here, we're all alone in our universe. We are free, where everything's allowed and love comes first. Forever and ever together, we sail into infinity. We're higher and higher and higher, we're reaching for divinity. Oh, euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria.
Для початку я розкажу, що ж це таке цей загадковий декупаж. Декупаж – це свого роду аплікація, головна перевага якої полягає в тому, що зробити її можна на абсолютно будь-якій поверхні.
We're sailing to infinity. We're higher.
Тож нам потрібні дощечки, акрилові фарби, пензлик, лак для декупажу, клей, серветка з картинкою і маленькі ножниці.
Euphoria, we're going up, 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 up. Euphoria, can never let the beat of us. A beating love within my heart. We're going
Об'єктом декупажу може виступати як меблі та побутова техніка, пляшки, вази, рамочки для фотографій і так далі. Роботи в техніці декупаж відрізняються своєю неповторною красою і оригінальністю.
Euphoria, can never let the beat of us. A beating love within My heart, we're going up, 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 up. We are here, we're all alone in our universe. We are free, where everything's allowed and love comes first. Forever and ever together, we sail into infinity. We're higher and
Такі чудові дощечки ви можете зробити і вдома. Вони стануть окрасою оселі або гарним і потрібним подарунком мамі, бабусі або вчительці. Па-па!
Цієї осені електронна посмішка, яка сьогодні супроводжує людину практично всюди, відзначає 30-річчя. Прийнято вважати, що її автором є американський програміст і дослідник Скотт Еліот Фалман. Творець смайлика на своїй домашній сторінці розповів, що з'явився цей символ через необхідність відрізняти штучно електронні повідомлення від серйозних. А весело і цікаво про серйозні гаджети нам розкаже Богдан Чебан.
Привіт! Від сьогодні я, Богдан Чебан, буду розповідати вам про все найцікавіше зі світу мультимедійних новинок. Діти губляться, гуляють у недозволених місцях, плачуть із незрозумілих причин, весь час просять прочитати їм книжку і не хочуть міряти температуру, коли хворіють. З усіма цими проблемами допоможуть впоратись сучасні гаджети. Отже, браслети для батьків і дітей. Часом дитина справжнісінька дзига, і загубитися для неї справа елементарна. Не загубити дитину допоможуть спеціальні браслети, які одягаються на руку батька і на руку дитини. Браслети допомагають відстежувати переміщення дитини в натовпі. Пристрій складається з двох браслетів для дитини з передавачем, який працює в радіусі 150 метрів, і для батьків із приймачем і дисплеєм. Батьківський браслет приймає сигнали з дитячого браслета і показує знаходження дитини та дистанцію на дисплеї. Дитячий годинник із GPS-локатором. Локатор номер 8 – це пристрій, що допоможе контролювати місце знаходження дитини у визначеному батьками радіусі з точністю до 3 метрів. Спеціально розроблений для дітей, він прихований усередині дитячого цифрового годинника. Інноваційна технологія Cell ID дає змогу визначити місце знаходження дитини навіть там, де нестійкий сигнал від супутників GPS. Наприклад, у глибині будинків
Функція цього локатора можна управляти за допомогою мобільного телефону або комп'ютера. Достатньо просто підключитися через інтернет до порталу для клієнтів або відправити текстове повідомлення з мобільного. Ви одержите точні координати місця знаходження дитини за лічені хвилини. Щойно дитина зніме браслет номер 8, ви одразу ж дізнаєтесь про це через електронну пошту або через СМС. Термометр для дітей. Багато дітей навідріз відмовляються вимірювати температуру, а навіть якщо й погоджуються на цю процедуру, їм однаково складно висидіти на місці тривалий час. Із термометром Thermoplay вимірювати температуру просто, адже він більше схожий на іграшку, ніж на медичний інструмент, а кріпиться до чола. Інтерактивна парта для школярів. Цю парту розробив дизайнер Філан Міллер. З'явиться вона в продажу у 2015 році. Вона замінить дітям і підручники, і класну дошку, і словники, і іншу поліграфічну продукцію. Навіть помилки дітей сама виправлятиме. Мобільний телефон для дітей Теддіфон. Це перший дитячий телефон у вигляді ведмежати. Телефон запрограмований на 4 номери, протиударний і максимально простий. З такого телефону зможуть зателефонувати навіть найменші діти. Мама, привіт! На сьогодні це все. А в наступній програмі я розкажу про найцікавіші новинки серед комунікаторів. Тож побачимось!
Семирічна британська школярка Альма Дойчеро гарно грає на фортепіано та скрипці, а також сама пише опери. Тому любителі класичної музики навіть порівнюють Альму з Моцартом. У 2 роки дівчинка могла назвати всі клавіші на фортепіано. На свій третій день народження Альма отримала в подарунок скрипку. І вже через рік грала сонати Генделя. А докладно про найцікавіші події зі світу сучасної музики розповість Наталія Косован.
Чао, бамбіни! Сьогодні я, Наталія Косован, із задоволенням розкажу вам про найцікавіше із світу музики. Зовсім скоро, 4 листопада, в ефірі каналу 1+1 стартує нове вокальне шоу «Голос діти».
Till I can't stand, get on the floor, floor, like it's your last chance. If you want more, more, then here I am.
До етапу сліпих прослуховувань дійшло 100 голосистих співаків у віці від 6 до 14 років. Загалом же продюсери проекту отримали понад 5 тисяч заявок. Цими днями талановиті діти з усіх куточків України отримують дипломи шоу-конкурсу, а їхні школи – ексклюзивні таблички із написом «Тут навчається учасник «Голосу діти». Почесна місія вручити такий диплом і таку табличку випала переможцю другого сезону популярного телепроекту «Голос країни» Павлові Табакову. За збігом обставин учасниця «Голосу діти», 11-річна львів'янка Олександра Серкашева, яку повинен був нагородити Табаков, навчається у його рідній школі. В актовій залі школи на зіркового гостя з нетерпінням чекали школярі. Не встиг Павло з'явитися у двері, як дітлахи вибухнули оплесками і вигуками «Віват!». Не обійшовся візит Павла Табакова до рідної школи і без імпровізованого концерту. Разом із переповненим залом школярів володар титулу «Голос країни», сівши за фортепіано, заспівав «Yesterday» із групи The Beatles, «We Will Rock You» із групи Queen і хіт із власного репертуару «Тільки ти моя». А в дуеті з учасницею «Голосу діти» Олександрою Серкашевою легендарну «Червону руту». У ході проекту «Голос діти» Табаков вболіватиме за свою талановиту землячку, яка вже встигла покорити продюсерів шоу блискучим виконанням неаполітанської пісні «Санта Лючія».
Коли Павло почув, як Саша співає, тут же запропонував дівчинці вже найближчим часом взяти участь у записі його авторського альбому колискових і дитячих пісень. Мені залишається побажати успіху учасникам, а вам сказати до нових зустрічей! І, звісно ж, музичний подарунок. Па-па!
Це місто снів, наповнене надії, і тільки тут навкруг така краса. Це місто снів, наповнене надії, і тільки тут навкруг така краса.
Шкода, та наше побачення завершується. Та вже наступної неділі о 12:00 ми знову побачимось. На прощання вам мій повітряний цьомчик і до нових зустрічей. Я, Каріна Паскар, буду на вас дуже чекати.